Пане Дмитро, давайте пояснимо те, що це відбувається кожен день. Угу. Чому це відбувається? Понтонна переправа. Паромна, перепрошую, Єйськ-Маріуполь. Вона функціонує кожен день, перекидається особовий склад, це приблизно до батальйонно-тактичної групи і, відповідно, достатня кількість бронетехніки за різною оцінкою до сорока одиниць. Тобто можемо говорити, що цей рух постійно. Маріуполь використовується як такий собі хаб. Формується колона, далі вони рухаються в напрямок чи то Херсонської області, Запорізької, чи відповідно Донецької області. Тому не випадково така прискіплива увага з боку зе ес у до баз формування цих колон безпосередньо в Маріуполі. До чого вони готуються? Так, можливо, контрнаступу зе ес у. Давайте говорити, що росіяни наразі розглядають так званий вугледарський плацдарм як один з можливих варіантів контрнаступу саме української сторони. І я пояснюю, чому відстань від Вугледара до Маріуполя – це приблизно сімдесят-сімдесят п'ять кілометрів. Тобто це навіть менше, ніж відстань до Мелітополя. Пам'ятаєте знамените інтерв'ю Залужного The Economist?
Так.
До Мелітополя вісімдесят чотири кілометри. Тобто оці два ключові пункти, вони, ну, потенційно в зоні уваги Збройних сил України. Мовиться про те, що, скажімо, вихід на чи то Мелітополь, чи Маріуполь ставить під сумнів існування самого російського угрупування. Воно фактично буде розрізано навпіл. Це перше. Друге, блокується діяльність так званого сухопутного коридора. На мою думку, от саме сухопутний коридор, себто дорога, яка з'єднує окупований Крим з, відповідно, Луганськими і Донецькими областями, окупованими територіями, безпосередньо територією Російської Федерації, була однією з основних задач так званої спецоперації. Так от, в ході можливо успішного контрнаступу зе ес у одне з питань, а саме функціонування цього коридора, буде, ну, вирішене не на користь росіян. Вони прекрасно це розуміють. І давайте згадаємо раніші повідомлення Генштабу зе ес у про те, що в Маріуполі формуються оперативні резерви окупаційної армії загальної чисельності близько тридцяти тисяч. Себто створюються резерви для того, щоб мінімізувати можливості контрнаступу зе ес у. Причому, я ще раз підкреслю, на декількох напрямках. Як на Донецькому, так відповідно Запорізькому і Херсонському. Але, пане Дмитре, ще раз, на моє переконання, подібні плани мають виключно в тиші кабінетів прийматися.
Так.